Чи пробували ви колись створити різдвяного павука? Пропоную це зробити сьогодні разом зі мною. Візьміть дві вощені нитки довжиною по одному метру та зв'яжіть їх посередині. Зробимо з двох боків трикутнички. Для цього нанизуємо одну соломинку, потім другу, а в третю соломинку засовуємо нитки зліва та справа, затягуючи їх. З іншої сторони робимо такий самий трикутничок. Просовуємо нитку через одну соломинку, через другу та утворюємо трикутник за допомогою третьої соломинки. Далі потрібно з двох трикутничків зробити піраміду. Отож, просовуємо нитку в соломинку з двох боків і затягуємо її. Тепер те саме робимо з іншого боку. Будьте уважні, коли будете затягувати, зробіть так, щоб пірамідка піднялася вгору або ж просто переверніть її. Тепер заселяємо на вільні краї нитки по одній соломинці і вже будемо зв'язувати їх разом докупи. Октаедр складається з дванадцяти соломинок, як і рік складається з дванадцяти місяців. Тому люди вірили, що різдвяний павук приносить щастя протягом цілого року. Тепер, зв'язавши кожні окремі октаедри докупи, у вас може вийти ось такий павучок або ось такий трохи складніший. Відео та набір для створення такого павучка доступний для замовлення.